Так, Іван пішов в барбершоп. Подивимось. Принаймні він має бути тут. Поки я ще робила закупи, він сказав, що десь тут у підвалі буде стригтись. Взяла ключі від машини. Друзі, привіт! Сьогодні не багато нових кадрів буде, не фільмую всі свої буденні справи тут. Трохи заклопотана, звичайно. Ось тільки що показала, як, користуючись моментом, чоловік мій знайшов собі перукарню, точніше барбершоп, саме хлопець-перукар йому зробив зачіску, зараз покажу, яку саме.
А там зарядка є.
Ми через Інстаграм замовили Лії тортик, і це буде щось неймовірне. Ніколи ми такого тортика не замовляли. Це наш перший досвід, ось таку красу з Ліїними улюбленими героями мультфільмів. Габі. Габі Хаус називається. Ось, зараз буде реакція в дитини на таку красу. Майже 2,5 кілограми. Будеш дивитись, який тортик?
Так. Ого, який класний.
Погано видно.
Ні, гарно видно.
Отак. Іди сюди. Ось дивись, який. Хто там?
Габі, Котофея, Карита, Доча Бокс, і бантик, і Угу.
Ти такий хотіла? Ти такий хотіла, Лій? Гарний? Це все можна їсти.
Так.
Все це їстівне. І картинки всі їстівні.
О, а ще Лія зараз дивиться новий сезон Габі.
І метелики.
Так. Так.
Вау!
І криви.
Отже, про тортик для Лії. Саме про такий ми мріяли. Лія, я їй так описувала, який торт ми змогли б їй замовити тут в Україні, в Горішніх Плавнях. А насправді в мене не було жодного контакту, як це зробити, але дуже просто це можна було реалізувати через Інстаграм. Торти Горішні Плавні, і там було навіть кілька сторінок, кілька пропозицій від різних майстринь. Я обрала, першу, яка мені сподобалася, яка робила щось на кшталт того, що ми собі уявляли, і зв'язалася з нею через повідомлення буквально в суботу ввечері. На понеділок вже приготували нам цей торт.
Мамо.
Ми його забрали, коштував він 1635 гривень, що на мій На мою думку, я недорого, враховуючи скільки сили, яка майстерність і вміння потрібні для того, щоб це створити. 2,5 кілограми десь торт. Загалом ми, забігаючи наперед, ми його вже з'їли, так, і він спробували, і він виявився смачним. Так, хто це з басейну прибіг?
Це мій був тортик.
Так, я його якраз показую, який він був. Я знімаю вже.
Мама, а співати будемо?
Давайте співати. З днем народження, з днем народження, з днем народження, наша Лічка, з днем народження. Давай, загадуй.
Загадуй бажання і задувай. Дуй сильно.
Ближче підійди, доць.
Ближче.
Ура! Вмикайте світло. Все, тепер можна їсти.
А ти нам бажання скажеш? Ні? Хто буде їсти?
З радістю і задоволенням підтримуємо місцевий малий бізнес, мікробізнес, а саме і жіночі такі ініціативи. Мені дуже подобається, що є можливість і самим порадіти, замовити таке свято для донечки. До того ж, з героями, персонажами її улюбленого зараз мультфільму. І підтримати тих, хто намагається ось так от заробляти додаткові кошти. Я всіляко це вітаю і, ну, взагалі молодці. Я не дуже обізнана тим, що відбувається насправді у Франції, чи є така можливість, я її не шукала, але я підписана на групу у Фейсбуці нашого міста, і зазвичай ніхто, здається, там навіть не шукає такої можливості, і треба, можливо, якби я довше там жила чи більше товаришувала з місцевими мамами, в тому числі, можливо, я знала б про певні ініціативи. Та ось тут такий вид бізнесу розповсюджений, і ось ми нарешті пересвідчились, наскільки це зручно, смачно, круто і скільки це додає атмосфери свята. Лію ми привітали, виповнилось 5 рочків, всі щасливі, залишилися, купа подарунків. Лін ще останній, найбільший і бажаніший ще не доїхав. Приїде теж обов'язково зафільмуємо, покажемо ту гітару, яку вона замовила.
Дивись, подивись усередину.
Оце у вас течія.
А, рятуйте!
Класно ви зробили.
Я з якогось фільму.
Мені там голова болить із-за течії. Григорій!
Так, і ще дідусь дістав, роздобув десь, позичив величезний басейн, майже 4 метри в діаметрі і метр 30 висотою. Тобто є де розгулятися дітям, вони вже другий день там проводять багато часу, ось придумали собі розвагу, щасливі, справжні літні розваги в них, ось таке літо яскраве, з водою і з розвагами водними. Всі щасливі. Ось так. Звітую вам потрошку, як наші справи просуваються, і на контрасті вирішила вам показати, додати сюди відео п'ятирічної давнини, а саме 5 червня, 5-6 червня 2019 року, там, де я ще вагітна і чекаємо Лію, тобто там будуть четверо хлопців, як я з ними тут перебувала у батьків, здається, близько тижня, тоді на канікулах дитячих ми тут провели. Які в нас були пригоди, як ми ходили тут на Лісове озеро, і тоді ще не було ніяких пересторог щодо фільмування міста і околиць, не те, що зараз. До речі, стосовно попереднього відео, там, де я розповідала, чому я видалила відео, а насправді влог, в якому я начебто показала зайвого, показала вулиці або якісь будівлі. Я його насправді не видалила, це я неправильно, некоректно висловилася, я його приховала для загального доступу, а потім змінила доступ саме для спонсорів каналу. Так, мені здається, буде найправильніше, найдоцільніше зробити, щоб люди, яким цікаво, важливо, які є ось такими справжніми, <laughs> не те, що справжніми, а постійними, так, глядачами, які не сторонні люди, не ті, які можуть використати певну інформацію на свою користь, ось яким я довіряю, я цей доступ залишила. Якщо ви хочете теж стати спонсорами, не заради <laughs> відео, можливо, воно і не таке буде для вас ціннісне і цікаве, а для того, щоб підтримати ось таку мою діяльність, наш блог, який я веду і щодня намагаюся викладати нові відео, ви теж можете стати спонсорами, натиснувши кнопку спонсорство, або треба перейти за посиланням, яке під цим відео і під останнім, ну, Лія, під останнім відео теж є таке посилання.
Це на моє день народження було вчора.
Що на твоє день народження?
Оця лялька.
А хто тобі ляльку подарував?
Дідусь і бабуся, і все, це не все, що...
Це ще не все. Оп, зламалося трохи. Так, все, будемо.
Ні, це не все. Навіть ось це таке.
Може, все вже? Ну, що там? Ми всі чекаємо. Що ще? Так, все.
І навіть така.
Ну, таке б бачили. Точніше, в тому прихованому відео це було. Добре, менше з тим. В будь-якому разі, я вам вдячна за те, що переглядаєте це відео і за те, що додивитесь його до кінця, бо це ще не
Навіть цю картинку.
Ти мене трохи вдарила.
Ну
Ну, ми потім ще покажемо.
і така.
Давай в наступному відео. Ми потроху з Лією малюємо цю картину.
І така.
По номерах. І Лія розбирається в номерах і все робить правильно. Ось. Ми про це ще окремо будемо вам розповідати. Все, дякую. Продовжуйте, залишайтесь на каналі, продовжуйте дивитись відео і не забудьте поставити вподобайку. Будь ласка, буду вдячна. Бувайте. Привіт всім! Ми лягаємо спадки, бо в нас є плани на вечір. Так, нам треба відпочити. Так, тихесенько. Ну, відпочиваємо ми активно. Були на озері, яке в нас тут неподалік. І, ну, ви все самі зараз побачите. Що там?
Дивись!
Там є коні
Смотри.
Коні,
і оці.
Мама, смотри, самка и
Ну я.
вівці,
самец, кони, самец и самка, и еще самка и самец.
кози. То кози, то не вівці. Корова.
Нет, дві самки.
Ціле хазяйство.
Самец, кого самец бык. Козлики. Це козьоль.
І це кобила, а не кінь. Да, молода конячка. Дивись, бачиш, вона йде.
Бачиш, вона уходить. Покайся.
Там, та не бійся, ну чого?
Вона все одно проходить.
Давай.
Ти що? Знаєш мову конячок?
<laughs> Ні, не знаю. Сьома, обходь. Ну йди. Сьома, Коля, обходь. Іди. Давай. Мама, бачиш? Обходь, обходь. Біжи, вона ж не собака, вона не побіжить за тобою. Ах.
Вот это у нас пригоди, так, мама?
Оце ми трусішки. Ага. <laughs> Коняку.
Перелякались колючки, обережно, колючки, колючки. А!
Ай-яй-яй-яй.
Поколовся?
Да. Ну и так, я уже давно поцарапался.
Вона думала, ми їм моркву дамо або цукор. Що вони там ще люблять?
Яблуко.
Яблука.
Сіно.
Та сіно. Сіно влітку їм не треба, вони.
А де...
Бач.
О, мам, дивись, це якийсь час.
Так, це чапля, точно.
Та ну.
Не лелека. Тож ми так кричали, вони всі розбіглись, полетіли вже чаплі.
Це я покажу.
Дуже близько не вийде.
Мама. Я літаю.
Дивись, які гарні рослини. Гарно?
Да, как будто крапочка.
Зараз придумаємо щось.
Нет, да нет, тут.
Це якийсь лагерь шкільний. Оля з сьомого там, отам стоять, не пішов. Ну не купаються. Вона така гарна. І такі кольори гарненькі.
Буде гарно, мабуть. Метелик
Ну, то це шкідник, я думаю, що вона, якщо потрапить там, наприклад, на капусту, вона може її поїсти.
так, і чим більше шкоди зробить, чим гарніший буде метелик.
Так. Може і так.
Я теж з тобою, мамо, не можу, я тобі комарі.
Ну, заходимо тоді, давай. Тапки тільки пливуть. Дитячий табір каратистів вже пішов, ми залишились тут самі. Тепер тут тихо, гарно і не весело. Чи весело, Сьом?
Весело. Мама, снизу с тобой поплавать.
Зараз будемо плавати.
Мама, они не могут, не, они не могут, ну, не на глубине попить воду.
Фоткала вже.
Покажи.
Зараз покажу.
Руку убери, а то отрежу руку. Руку убери.
Снимай скрытая камера.
Видишь, я же ножом.
Ой.
Ну, на меня дай ножки отрежь тарелку.
О, вилка, да, тарелка, все видно.
Вот так, на. И вот так ножом.
Хтось отвернувся, хтось повернувся.
Давай дальше. Хтось їсти хоче.
Ну, вибрати можна.
Поехали.
Щоб, ну, в тебе було дуже добре життя і щоб ти дуже довго жив.
Вот молодец.
Спасибо.
Кто там? Кто там сзади?
Ай-тя-тя-тя.
А есть еще чистый тарелки?
Ай-тя-тя. Сейчас дівчата вон через окно все подадуть. Пішов
Що тут танцює?
Что сделать? Да? Серьезно?
Дома завтра ми вже їдемо. 13:40 у нас потяг з Кременчука. Їдемо на Київ, так? А сьогодні ще раз зустрінемося з Амалією, її мамою.
Так.
Амалія – це двоюрідна сестричка твоя? Вона маленька?
Так.
Симпатична?
Так.
<laughs> Ну все. Добре, дякую, як завжди, за перегляд. Сподіваюся, сьогодні вам теж було цікаво. На все добре.